Доброго дня, любі діти! Запрошую вас на урок математики. Сьогодні тема нашого уроку – порядок дій у виразах з дужками. Пролунав уже дзвінок. Починається урок. На уроці не куняй, математику вивчай. Працюємо ми сьогодні за підручником на сторінках 96-97 і на сторінці 20 друкованого зошита. Усний рахунок. Допоможіть русалоньці Аріель зібрати мушлі. До числа 27 додайте 8. Буде 35. 8 поділіть на 4. 2. А тепер від числа 75 відніміть 11. І це буде 64. 2 помножте на 9. Результат 18. Добуток чисел 45 і 1. Це 45. І від числа 80 відніміть 25. І це буде, перевірте, 55. Молодці. Рибка Флаундер і краб Себастьян влаштували змагання. Візьми і ти участь у змаганні. Назви компоненти дій і перевір результати. У всіх рівностях дія множення. Пригадайте, компоненти дії множення – це так, перший множник, другий множник, добуток. Як перевірити результати? Ми множення перевіряємо діленням. Тобто із рівності на множення можна скласти дві рівності на ділення. Молодці, пригадали. Натисніть відео на паузу, відкрийте зошити і запишіть дату сьогоднішнього уроку. У каліграфічній хвилинці завдання від чайки Скатл. Запишіть тільки пропущені числа. Давайте перевіримо. А у вас так отрималось? Розумнички.
Завдання від відьми Урсули. Знайди хибні твердження і виправ їх. 3 помножити на 0 буде 0. Істинне чи хибне? Так, істинне. До нуля додати 3 буде 1. Це хибне. Адже до нуля додати 3 це буде 3. Наступне твердження. 2 помножити на 1 буде 2. Це так, істинне твердження. Наступне 3 помножити на 1 буде 3. Це буде істинне твердження. Наступне до 1 додати 3 буде 4. Це істинне твердження. І останнє 3 помножити на 2 буде 5. Це буде так, хибне твердження, адже 3 помножити на 2, тобто по 3 два рази, це буде 6, а не 5. Виконаємо письмово вирази 3. Заміни дію множення дією додавання та обчисли. 3 помножити на 5. Що означає перший множник? Що це у нас однаковий доданок. Ми взяти повинні 5 разів. Тобто по 3 5 разів. 3, додати 3, додати 3, додати 3 і додати 3. А можна скористатися переставним законом множення, і нам так легко обчислити. Тому ми по 5 3 рази додамо, і це буде 15. 3 помножити на 7. Нам зручно теж скористатися переставним законом множення і по 7 додати 3 рази. І це буде до 7 додати 7 – 14. І додати ще 7 – це буде 21. 3 помножити на 2 – це означає 3 плюс 3 і буде 6. 3 помножити на 8. Нам зручно теж скористатися переставним законом множення і по 8 додати 3 рази. Ми пригадуємо, що 8 помножити на 2 із таблиці множення це 2 – 16, і додаємо ще третій раз 8, буде 24. Натисни відео на паузу і заміни дію множення, дію додавання і обчисли наступні вирази самостійно. Давайте перевіримо. А у вас так отрималось? Молодці!
А зараз трішки відпочинок, діти. Виконайте руханку. Працюємо далі і виконаємо письмово задачу 4. Люстра має 3 ріжки, у кожному з яких по одній лампочці. Скільки потрібно лампочок для 4 таких люстр? В задачі розповідається про лампочки, що одна люстра – це 3 лампочки, а нам потрібно дізнатися, скільки потрібно лампочок для 4 таких люстр. Якщо одна люстра має 3 лампочки, тобто одна люстра 3, друга 3, третя 3, 4 3, то як ми запишемо розв'язання? Нам потрібно 3 помножити на 4 кількість люстр. Додаємо по 3 4 рази, і це буде 12 лампочок потрібно для 4 люстр. Молодці! Давайте ми з вами пригадаємо порядок дій у виразах. Якщо вираз містить дужки, то виконують спочатку дію у дужках, потім множення та ділення, і вже потім, якщо є додавання та віднімання, у тому порядку, у якому вони записані. Якщо у виразі немає дужок, то спочатку виконуємо дію множення або ділення, потім уже додавання та віднімання у тому порядку, в якому вони записані. Ну що ж, давайте закріпимо. Виконаємо письмово вирази 5. Установи порядок дій і обчисли значення виразів. Записуємо перший вираз.
У виразі є дужки. Отож, спочатку ми виконуємо дію у дужках. Також є дія множення, тому ми виконуємо другу дію – це множення, і вже третя дія – це буде додавання. Виконуємо тепер, обчислюємо. Перша дія. У дужках це до числа 36 додати 36, десятки додаємо до десятків, одиниці додаємо до одиниць. І ми отримаємо 72. Друга дія у нас множення. 2 помножити на 5. Ми пригадуємо таблицю множення числа 2. Це буде 10. І третя дія. Ми результат дії множення додаємо до результату дії у дужках. І ми отримаємо до 10 додати 72, 82. Записуємо, де ми записали вираз у рядок. Наступний вираз записуємо 4 помножити на різницю чисел 45 і 39 і збільшити на 7. Вираз містить дужки, також дію множення і додавання. Отож, спочатку ми виконуємо дію у дужках, потім ми виконуємо дію множення, і вже третя дія – це дія додавання. Обчислюємо першу дію, різницю чисел 45 і 39. Якщо у зменшуваному кількість одиниць менше, ніж у від'ємнику, то ми число 45 розкладаємо на зручні доданки 30 і 15. Від 30 віднімаємо тепер 30, і від одиниць 15 відняти 9. Від 30 відняти 30 це буде 0, і від 15 відняти 9 залишається 6. Друга дія у нас множення. Ми 4 множимо на 6, це буде 24. І третя дія, ми результат, що отримали у другої дії 24, додаємо до 7. І це буде 31. Записуємо у вираз, де у нас в рядку. Наступні два вирази обчисліть значення і установіть порядок дій самостійно. Працюємо далі. Завдання 6 усно. Допоможи знайти, де хто сидить. Читаємо. Місце Олі в третьому ряду, а її номер утричі більший за номер місця Ореста. Номер місця Левка у 4 рази більший за номер місця Ореста. Нам потрібно визначити, де сидить Діанка, а де Оля, Орест і Левко.
У нас зображені ряди, це начебто в кінотеатрі, і номери місць. У третьому ряду у нас є номер, це 6 і 8. І у другому ряду є 3 і 2. Отже, міркуємо. Читаємо ще раз, що місце Олі в третьому ряду, ось у нас третій ряд, де є числа 6 і 8. І її номер утричі більший за номер місця Ореста. Тобто утричі більше може бути тільки число 6, а не 8. Тобто утричі більший за номер місця Ореста, число 6 утричі більше за число 2. Отже, 6 це означає сидить Оля. А номер утричі більше, отже, утричі менше це Орест. Читаємо далі. Номер місця Левка у 4 рази більший за номер місця Ореста. А ми вже знаємо, що Орест сидить за другим місцем, а у 4 рази більше, тобто це буде 8. На восьмому місці сидить Левко. І у нас залишається у другому ряді третє місце. І це Діанка. Ось так ми визначили, де хто сидить. Працюємо тепер за друкованим зошитом на сторінці 20, виконаємо завдання 2. Склади до кожного малюнка вираз з дужками, щоб обчислити масу однієї упаковки. За першим малюнком у нас на лівій шальці знаходяться терези 2 кг, 2 кг, 2 кг і 2 кг. Нам потрібно визначити масу однієї упаковки. А тут у нас зображено дві упаковки. Отже, ми записуємо у дужках, щоб визначити масу однієї упаковки, масу у гірях, скільки, і поділимо на кількість упаковок, обчислюємо у дужках, це буде 8, і поділити на 2, 4 кг маса однієї упаковки. За другим малюнком на лівій шальці у нас знаходяться три гірі 5 кг, 2 кг і 5, і 4 упаковки. Отож у дужках записуємо масу гір і поділити на кількість упаковок на 4, Обчислюємо в дужках, що у нас буде 12, і 12 поділити на 4, у нас 3 кг буде маса однієї упаковки. І допрацюйте у друкованому зошиті на сторінці 20. Виконайте завдання 1, 3, 4. На цьому ми з вами урок закінчуємо. Оберіть відповідний смайлик до вашої роботи. Дякую вам за увагу, за роботу. На все добре вам!